Як робимо? Отут в цей зазор ставимо троєчку електрод. Беремо електрод, загибаємо його сюди і зажимаємо корзину сюди. І у нас три міліметри буде запас, легше буде сцеплення вижиматися.
Сцеплення капець м'яке після тих дротів. Просто ще так легенько нажимаєшся. Тупо пальцем.
Ну що, всім здорово, сьогодні ми будемо збирати вже цього трактора. Надіюсь, ми на ньому поїдемо. А в кінці відео ми сто процентів маємо поїхати. Так що обов'язково додивіться до кінця, узнаємо, скільки коштує корзину зробити, сцеплення там, ну, щоб, коротше, було сцеплення в цьому тракторі, скільки це буде коштувати, все розкажу теж до кінця. Що ми робимо? Я зараз їду, купую либо корзину нову, ну це вряд ли. Купую диск, купую вижимний подшипник, лапки. Ну, або лапки, або корзину нову, коротше. Ось так. І ми маємо до кінця відео здвинути, скласти, склепати і подивитися, як він їде. І показати, сто процентів він має їхати. Але я в це не вірю. Якщо він буде їхати, я не знаю. <laughs> Я в шоці. Якщо ми його здвінемо вообще. Ладно. То я погнав зараз.
Взяли ми диск сцеплення, взяв подшипник вижимний, лапки і болти. Пружини немає. Я думав, що пружини взяти, щоб перекинути на цій корзині. То у нас є ще одна корзина, ми може якось розкомплектуємо. Але я не знаю, я думаю, це буде гибле діло, того що, ну, по-любому, одні пружини просіли, одні не просіли, і воно якось буде неправильно. Ну ладно, я не знаю, розколимо ще раз. <laughs> Але вже будемо купляти нову корзину, якщо не вийде.
Переключення. Ну що, от що ми набрали. Подшипник, диск, болти, лапки. Тут у нас вийшло. В кінці відео скажу, скільки вийшло, того що може ще щось будемо купляти. Окей.
Єсть. Я думаю, за тридцять кілограм важить. Я тут же складаю. Дивіться, що виходить. То, бачите, це пружинка така. Тобто я піднімаю лапку, вона відограє назад файно. Тут о, це теж все нова пружинка, все так же само поставив. Піднімаю, а вона заскакує сюди. Тобто там так, а тут заскакує за бортик. Так же само і тут. Взагалі.
Тільки ця чітко сіла. Странно. Да й плечі тут різні. Це плече теж саме менше. Тут велике. Ну тут у нас взагалі трагедія. Але плечі тут, дивіться, які прям вообще плотні. Це я хочу звідси пружинку взяти, бо тут зломана одна. Ну що, я склав, закрутив зараз кожну до першої дирочки ось тут. Пружини я поставив всі від тої корзини. У нас було в тій зломано. Нам треба витягнути вижимний подшипник, це ось цей. А його ніяк не витягнеш, поки не знімеш вижимний подшипник е- кардана. Ми вже лапку одну сняли, виходить, лапку Саша вижимає. І зараз нам треба ще витягнути сцеплення кардана. Коротше, я не знаю, як воно називається. Нам треба його витягнути, щоб можна було зняти той подшипник, навірно. Ну, я так думаю. Оце відрубане. Тільки ми ще, пам'ятаю, років п'ять назад рубали, коли, коли розкалювали його, щоб удобно було витягувати оцю темку. Ні, оцю темку. Ну, то ерунда, я просто показав. Нам треба зняти ось це. Тоже, конечно, я объясняю, страшний спеціаліст. Лучше не знати, но робити, чим знати і не робити. <laughs> Сказав би Домінік. О, я відкрутив. Це було вроді би від цього, я не знаю, потім з цим болтами розберуся. Зараз знімаю ось це. Чотири болта по кругу. Всі палки повитягували. І по суті зараз у нас має вийти все. Чи не має вийти все? М, їхати хоче. Тут мішається шестерня. Як це витягнути? <laughs> Ладно, дивимося в Ютубі, бо це, це ж. Бачите, я витягнув цю байду. Як витягнув, коротше, взяв такий. Вона там чуть заклинула. Я так його лиш тиш! І вилетіло, прикинь. Ти це собі уявляєш? Так, цей подшипник внутрі отличний, ідеальний. О! Я його так погатив, але не розбив. Ціленький. Так. Це ж стопорне кольцо, воно опять впало. Ну ладно, тут я думаю, руками витягну. Одне забрав, друге запало. Це якась лажа. А ти знімаєш? <laughs> Так не можна. Ну ладно, це цей, що розсипаний, його можна бити. Є вижимний подшипник, цей. Він просто отак іде. Я що зробив? Бахнув тут дирку одну, тут дирку одну, тут одну дирку. І туди смазки навалив такої.
Чого? Того, що дивіться, тут є дирка з цієї сторони, з цієї сторони. Ми, виходить, надіваємо цей подшипник. От, наприклад, ми наділи. Як він змащується? Якщо він, то есть, ми сюди солідол надавлюємо через той шприц. А, у мене мікрофона немає, думаю, мене взагалі не чути. Ладно, зробив такі дирки, щоб змащував. І вже.
От дивіться, ми склали все. От подшипник я сюди закинув. Це цей, той, все чітко працює, все є. Надо мені його забити туди, ага. Да. Щось він не хоче заходити. Я думаю, що з такою зараз. Ка. Ка. Коротше, треба вдвох, треба припідняти і тоді бити, бо воно вниз спускається. Давай. О, сьогодні бачите, яка у нас погода? Нельотна. Але нам, у нас сьогодні, виходить, п'ятниця, нам треба його зробити, щоб ми завтра вже на ньому проїхалися. Перевірили сцеплення, і я виклав відео, бо завтра субота. Відео должно бути обов'язково. Зараз, виходить, ми вже все туди склали, цю всю систему подшипників вчора. Там зафіксували, педальки закри... закріпили, це все зробили. І зараз будемо ставити вже диск сцеплення. Все знімаю на той YouTube канал, де від першого лиця, коротше, у мене є відосики. Все знімаю туди, якщо хочете подивитися, як ми це все розбираємо подробно, прям там довге відео. Ссылку залишу внизу. Перейдіть, оцініть відосик. Подивіться просто. Є в нас ця корзина, мені аж цікаво стало зважити її. Покажи вагу. двадцять п'ять кілограм. Хм. І це вона в зборі повністю. Тут всі лапки є вже, сцеплення є. А, ні, ще без диска. Диск щеплення двадцять вісім кілограм. Ну, коротше, майже тридцятка. Прикольно. Зараз ми її беремо і будемо ставити. Да? А, дивіться, що ще у нас є. Такий циліндр. Це я оператора взяв. <laughs> Шутка. Шутка, минутка. Ми будемо виставляти це щеплення. Ой, цей диск. Це в корзину. Ну, коротше, там якось так прикольно виставляється, щоб потім, коли здвигаєш трактор, щоб все співпало чітко на той вал первичний. Первичний, коротше. Дивіться. Дивіться. Корзина так має бути? Чи ось так? Я поставив так. І ця менша трохи. Ця прямо взагалі туди залазить і болтається, а, а ця чуть-чуть ширша, як то що. Сюди. Коротше, зараз ставимо ще цей. Ой, це був диск сцеплення, це не корзина. Зараз ставимо корзину. О, виліз.
Диви, зачем тут цього ящика вообще? Це я там закріпив дротом, короче, щоб воно не впало вниз, не обірвало шланг, але воно все одно чуть-чуть впало вниз. І потім буде пускати, мабуть. Я, короче, все закрутив. І зрозумів, що цей тубус нам нужен для чогось. І немає як виставити зараз, бо воно е, зажато. Зараз попускаю всі болти знов. І виставляю ці дві корзини. А той там катається на тракторі вже. Купив собі Т сорок. <laughs> І блатує. Ми міряємо. У нас зараз є дванадцять сантиметрів отако. Дивіться сюди. Ми міряємо. У нас десять сантиметрів. Ми запіхуємо сюди, заводимо трактора, воно б'є сюди об корпус і ламає болт, і все, і нема лапки. Нам треба либо другі болти, либо заводити болгарку, зараз тут отако. Чикс, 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 скоротати їх. Либо другі болти, бо ці болти теж такі якісь. Кажуть, що вони не витримають. Я там відео був сняв, тік-ток, кажу, тобі максимум на два місяці їх. Далі вони поломляться просто, бо вони. Подивись, чого вони. Тоненькі, маленькі. Коротше, отак воно не підійде нам. Тут у нас, пам'ятаю, тоді, коли ми зламали ту корзину були, то у нас така сама ситуація була, і тут, дивіться, навіть видно поріз цим. Чекай, я покажу його. Тут поріз в корпусі. Це болт був крутнувся один раз, і другий раз вже зламався. І так всі вуха були зламалися, це в тій другій корзині. Того, щоб ми цю ошибку не допускали, нам треба замінити болти, либо зрізати болти. Зараз ми ще покумекаємо і будемо далі. Я вже позрізував. Дивіться, як жорстко вижимаються ці лапки. Прям треба давити, я не знаю, ну з силою, мабуть, кілограм тридцять, а то й більше. Коротше, дуже тяжко і дуже больно. Я думаю, подшипник теж це, коротше, свої тако. Знайшов відео в Ютубі. Як робимо. Отут цей зазор ставимо троєчку електрод. Зараз покажу, як ми це зробимо. А ну покажи один електрод, є у тебе вже обчистений. Беремо електрод, загибаємо його сюди і зажимаємо корзину сюди. І у нас три міліметри буде запас і ход. Легше буде сцепління вжиматися. Стоп. Ми тримаємо?
Да.
Давай підтручуйте.
Лиш не, не дергайте.
Стоп.
Біжи зараз покотиться.
Ставимо чуть-чуть.
А ну коли?
На він фіксирує.
Давай, Вітьок. Все, зажимай. Зажимай щось. Все, зараз вже плюс-мінус воно. Хоч не вийожується. О, есть, що зайшло чуть-чуть. По максимуму зажимай.
Ми склали все. Вчора не було вже настроєння знімати, розказувати нічого. Но ми його стулили. Вот. Чепуха. Сюди прокручували, там вже все. Все нормально, нічого не клине, нічого не впирає. Що ми зараз робимо? Я включаю GoPro, і ми быстренько зараз це все чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик складаємо і перевіряємо, і їдемо. Наконец-то їдемо. Короче, все чітко. Здвинули ми його від легко до такого розстояння. А далі ми, щоб попасти на той вал, довгенько погрались, але нічого, зачепили, будемо перевіряти. Головне, щоб воно працювало. Бо якщо воно не буде працювати, то придеться отак зробити. На. Ні, не так. Давай тако, якщо він не буде працювати, ми його візьмемо, за зеленого прив'яжемо і будемо тягати десь. Розділимо спочатку, прив'яжемо зад за зеленого і будемо тягати. Давай. І ти будеш в кабіні. Давай. От ми його поіздіваємося над ним, якщо він не буде робив. <laughs> Условия йому ставимо.
Ні, стой. Давай. Назад. Закинемо кнопку спочатку. Я не пам'ятаю, як ми його витягнемо, поняв? О, есть. Щоб поставити той ящик там, який акумулятор тримає, там, аля щось він робить, нам прийшлося зняти цей розпределитель повністю. Бачите, як я зняв? Зняв цей, цей, цей. І ми витягнули, запхали ящик і зараз кручую назад все. Що показується? Ну, бо я думав, що нам вийде без цього. Но той ящик ми не змогли засунути. Сцеплення ми ще не провіряли. <laughs> Вже збираємо. Коротше, накидаємо це все, зараз перевіряємо будемо. А кому здався? Стой! <laughs> Ладно, давай. <laughs> Стой, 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 стой. Так, вот у нас. Сцеплення капець м'яке після тих дротів. Просто. Я дивіться, я вообще так легенько нажимається. Тупо пальцем. Не репет. Короче, надо ще чуть-чуть настроїти лапки. Но так в целом все нормально, все цей. Все працює, о, дивіться. Їдем. Не їдем. Пробуємо цю штучку.
Тоже їдемо. Єсть. Надо ще це настроїти, бо дивіться. Воно нічого не робить. Все, ми склали. Ну, від великого, так що проїхатися можна. І зараз зробимо тест-драйв. Я ще не показую, як він їде. Е, давай розкажемо, скільки у нас вийшло по грошам зробити цю корзину. Получається, у нас вийшло дві вісімсот, диск, три лапки, болт і подшипник вижимний. дві вісімсот. Все, ми склали. І, а, і ще пружини ми позичили з другої корзини, бо одна у нас була зломана, і закинули сюди. Склали, ми провірили вже, чесно кажу, то все їде, все чітко. Ну, зараз покажемо на відосику. Дивись, тут ми ставили там між корзину і отим диском, що там ходить, дріт, цей, що паяти, ой, варити, троєчку, і зараз дивіться, як сцеплення легко вижимається. Колись я так не міг руками вижимати, дивіться, просто чисто руками сцеплення вижимається. Ну, це нічого нам не говорить, того що головне, щоб воно не гарчало при переключенні. Давай, запустимо, проїдемося. Давай, може, десь газу дамо і ви сні-, підснімете збоку з Форда. А? Там ідемо станемо. Здорово. <laughs> Давай я заведу зараз, поки тако зад дам, ти знімеш це діло. Якщо він заведеться, звісно. О, тут ключ на двадцять сім. Так, маса. Ха-ха! Оце дракончик. Іди сідай з ним і знімеш відос. Чи в мене газулька провалилася, не газує вже. Сам не газує. Диви. Я, походу, шплінт пропустив десь. Я не можу газувати, я руками газую. Давай станемо на старт з ним. А ти знімеш рівно.
О, ми стали з ним на старт, я його зробив. Получається, дивіться, як файно виглядає. Ця апаратура. Капець у нього сила, чувак. Диви, я зараз кину сцеплення на четвертій передачі, ти побачиш, диви. Батя би це побачив, мені би труба була за цього викрутаси. Але тяга є, мощ, мощ, все. Надо газульку зробити, бо вона відпала, десь я газую вже руками. І на це вже завтра зробимо. А так все мені подобається.
Требую реванш!
<laughs> Реванш він требує.
Реванш, я сказав.
То я тебе два рази в одну і другу сторону. Давай фоточку замутимо, типу, все, аля зроблено. Вітьок, іди сюди.
Я піддавався просто.
Ми ж вдвох склали його. Фоточка є? Так, щоб ярко було, бо ти завжди фоткаєш якось зупини на чимось. Ти завжди фоткаєш якусь ерунду, є?
Все, так ми його склали. Ціна питання вийшла на дві тисячі вісімсот гривень. Це ітог такий. Е, що думаєте по цьому поводу, як він їде, як взагалі ми зробили, нормально, ненормально, як ми стручали, це все було в цьому відео. Якщо цікаво, підписуйтесь, не цікаво, не підписуйтесь, лайки, дізлайки, що хочете. На слідуючому випуску ми будемо його тестувати з зеленим, я думаю. Або якийсь диск, дископлуг той вчепимо, що у нас є. Заземлемо і на п'ятій передачі провіримо його жорстко, це Т сорок. Так що не пропустіть, підписка. Ладно, все, всім пока, удачі, мирного неба.